Я стриманий оптиміст. Мені здається в моїй бульбашці, що межа між державною і приватною школою щодо якості освіти поступово стирається. Державні школи десь намагаються підтягнутися в плані матеріальному, і техніка, і інноваційні якісь певні там інтерактивні технології. Єдине, що мені здається, що така потребує зона розвитку, це власне ось ця відкритість до змін і гнучкість, тому що деякі заклади освіти, вони, ну, насамперед сконцентровані на академічному рівні, і вони ігнорують soft skills, вони ігнорують те, що учні та учениці мають працювати не тільки над засвоєнням теоретичної інформації, а можливо ставити питання, навіщо це потрібно в житті, і більше працювати в команді, в комунікації, те, про що ми говорили раніше. Можливо, тут в цьому плані приватні школи мають більше свободи дій в цьому напрямку. Але я вірю, що в найближчі роки ця дистанція, ця прірва, вона буде поступово зникати.